Radio U A Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час актуальних новин зі всього світу, тож поїхали. Литва передала Україні новий пакет допомоги. Литва передала Україні партію боєприпасів до гранатометів «Карл» і системи дистанційної детонації в новому пакеті військової допомоги. Отож, цитую: «Ми активно і послідовно підтримуємо Україну, тому що наша її підтримка – це інвестиція в нашу власну безпеку», сказав міністр національної оборони. Також німецький Бундестаг ухвалив держбюджет з військовою допомогою для України в розмірі близько сім цілих шість десятих мільярдів євро. А Чехія, в свою чергу, пропонує союзникам закупити для України майже півмільйона снарядів поза межами Європейського Союзу, повідомляють у Політіку. Європа не виконує свою обіцянку надіслати в Україну один мільйон артилерійських снарядів до березня, і чехи заставляють, що настав час шукати поставки за межами Є С. Чехія переконує країни Є С профінансувати закупівлю чотириста п'ятдесят тисяч боєприпасів для артилерії, наявних за межами блоку. Також Канада та Україна започаткують коаліцію для повернення українських дітей з Росії та територій, які в окупації, повідомила очільниця Ем Зе Ес Канади. За словами Мелані Джолі, Канада допомагатиме Україні створювати юридичні справи для повернення дітей. Крім того, залучатиме до коаліції інші країни, зокрема ті, які мають прямі відносини з Росією. Також повертаємося до Угорщини. Отож, цитую: «Я вперся в стіну». Так прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пояснив, чому він все ж погодився на виділення з бюджету Є С нового пакета допомоги Україні в п'ятдесят мільярдів євро. Справа, як завжди, у грошах. Орбан також визнав, що якби Будапешт продовжував використовувати право вето, решта двадцяти шести країн-членів Є С домовилися б відправити гроші Україні, використавши для цього і кошти, призначені для самої Угорщини. А от польські фермери анонсували новий страйк на кордоні з Україною. Він може розпочатися дев'ятого лютого і триватиме аж до десятого березня. Аграрії заявили, що невдоволені рішенням Єврокомісії щодо України. Фермери планують блокувати всі прикордонні переходи між країнами, а також польські дороги з автомагістралі. А от Міжнародний суд ООН у Гаазі прийняв до розгляду позов України до Російської Федерації. У ньому офіційний Київ звинувачує Москву в спробі використати твердження про нібито геноцид російськомовного населення на Донбасі як привід для розв'язання війни. А Британія здійснить пуск ядерної ракети найближчими днями, повідомляють у The Sun. Очікується, що підводний човен зможе запустити одну неозброєну ракету з відстані дев'яносто кілометрів від східного узбережжя США. Ракета має подолати близько шести тисяч кілометрів, перш ніж впасти в море між Бразилією і Західною Африкою.
І закликав готуватися до війни. Ким Чен Ин наказав посилити боєготовність морського флоту. Лідер Північної Кореї Ким Чен Ин закликав зміцнювати військово-морський флот для прискорення підготовки до війни і захисту морського суверенітету країни. Кім наголосив на планах з розробки високотехнологічної зброї, у тому числі атомного підводного човна, гіперзвукової зброї і міжконтинентальних балістичних ракет на твердому паливі. Це були всі актуальні новини. Залишайтеся з нами.
Radio U A Chicago.